Так, ну що ж, всім доброго вечора. Хто підключився, дякую. Хто дивиться в записі, також доброго вечора, чи дня, чи ранку, не знаю, коли дивитеся. Значить, сьогодні ми поговоримо так, на таку важливу тему, як е, психологічне переїдання, так, або заїдання проблем. Я думаю, кожен стикався з цим, з такою ситуацією, кожен проживав її, і особливо останній ці, е, рік, більше вже року, ми знаходимося в постійному стресі, навіть якщо іноді нам здається, що ми спокійні, ми спокійно виконуємо свою роботу, чи чимось там займаємося, чи гуляємо, чи щось робимо, все одно на підсвідомому рівні ми розуміємо, що в країні війна, що десь там зараз служать наші рідні, знайомі, сусіди, що вони в небезпеці більшій, ми в меншій, але також в небезпеці, тому що безпечного місця в Україні зараз немає. Ви знаєте, так, що у нас так зараз відбувається. Тому ми в постійному стресі, навіть на підсвідомості, не помічаючи цього, все одно стрес ми відчуваємо. Від цього ми, на жаль, ніде не можемо подітися, тобто усунути цей стрес ми не можемо. Причину, мається на увазі, стресу, ми не під силу нам це змінити. Так? Тому будемо розбиратися, що ми можемо зробити. Значить, саме найкраща порада взагалі, от в, є така професія дієтолог-психолог, і колись нам Захаров читав лекцію, і він казав, що саме найкраща порада – це усунути причину стресу. Це якщо ми зараз будемо говорити не про війну, а про інші причини стресу, які взагалі в нас бувають. Да? І вони можуть посилювати оцей наш загальний стрес, і ми ще більше від того нервуємось і переїдаємо. Значить, які в нас причини стресу, крім війни? Ну, це може бути десь зіпсовані відносини з кимось, да? З кимось посварилися. Хтось вас образив, а ви не відповіли так, як хотіли. І потім крутимо і думаємо, чого я не сказала там те-то, те-то і те-то. Да? Собі прокручуємо постійно цю ситуацію, проживаємо і думаємо, а от треба було те йому сказати, треба було так зробити. От, і постійно цим себе на, накручуємо. Це можуть бути якісь стреси такі, ну, життєві, в сім'ї якісь негаразди, хвороби і так далі. Отже, саме основне, Усунути, якщо є на те можливість, усунути саму причину стресу. Тобто, якщо це е, відносини з якоюсь людиною, так, ну, викликають у вас стрес, е, тобто ця людина вам неприємна, вам неприємно з нею спілкуватися, е, вона вас якось постійно ображає, ще щось. Постарайтесь обмежити ваше спілкування, тобто, або взагалі виключити його. Е, можете навіть прямо сказати, що давай ми з тобою не будемо спілкуватися більше. Ну і все, хай вона на вас ображає. Тобто оберігайте себе від таких зайвих стресів. Якщо це <clears throat> якісь невияснені відносини, да, якась там сталася ситуація, яку б ви хотіли би ще прояснити для себе, подзвоніть людині і поговоріть спокійно, проясніть для себе ту ситуацію, яка вас тривожить, яка вас турбує. І таким чином ви знімете оцей стрес. Стрес також може викликати, до речі, невиконана робота, яку нам треба зробити, але дуже не хоче. І ми йдемо їсти для того, щоб відтягнути момент, коли ми почнемо займатися цією роботою, <laughs> якою нам не хочеться займатися. Да? Тому тут ще один момент. Ловимо себе на думці, коли ми йдемо до холодильника. Так, мені пора їсти. Я йду по режиму до холодильника чи ні? Не пора. Значить, я точно ще не голодна, бо ви харчуєтесь по режиму, значить, ну, навряд чи ви вже відчуваєте голод, якщо ще не прийшов момент вашої їжі. Значить, я йду, бо я хочу відтягнути щось десь відкласти, да? Або щось заїсти. Думаємо, що я хочу заїдати. Що саме? Чого мене туди тягне? Розбираємось в собі, чого я хвилююся, що сталося. Якщо це якась робота, яку ви не хочете робити, ідете, примушуєте себе її почати робити. Головне почати, далі все воно піде. Якщо це якийсь з людиною не, не, щось недосказане, берете телефон і дзвоните тій людині. Тобто зробіть все зразу на місці, замість того, щоб іти їсти. Якщо це якась в сім'ї ситуація, наприклад, хтось захворів, да, і ви через це хвилюєтеся, подумайте, пошукайте в Гуглі, пошукайте в своєму записнику, до кого можна звернутися за допомогою, подумайте, що вам краще зробити для цієї людини. Ну, тобто, десь займіться вирішенням цього питання. Якщо це, ну, якась така вже проблема, яку ви не можете вирішити, просто е, треба себе зупинити, якщо є на те сила волі, та, зупинити і сказати так, Я хочу зараз ось заїсти саме ось цю проблему, але якщо я зараз з'їм, ця проблема нікуди не зникне. Так, а додасться ще одна проблема, це плюс якийсь там на вагах завтра, від чого в мене буде ще більший стрес. Тобто тут продумуємо конкретно, самі з собою говоримо, самі себе переконуємо, що це нам не потрібно. Бо буде ще більший стрес, бо я себе доведу ще до більшого стресу. Я завтра себе буду картати за те, що я щось з'їла не те, та, і буде ще мені гірше. І тобто, і я знов піду ще щось заїдати. Тому, якщо ми не можемо повпливати на ситуацію, треба е, ну, спробувати все-таки переконати себе, що їжа в цьому випадку от точно нам не допоможе. Нічого доброго вона не зробить. Щоб розуміти взагалі, чому виникає от такий момент переїдання, да, в стресових ситуаціях, коли стрес такий різкий, раптовий, от у нас почалась війна, да, ми всі були в шоці і ніхто не хотів їсти, да, тому що це виділя, виділявся гормон адреналін. Адреналін, він, це гормон, який притуплює всі е, наші рефлекси, е, крім, крім тих, які можуть врятувати життя. Тобто бийся або біжи. Це оце два рефлекси, які не притуплюються, а загострюються навпаки. Да? Тому під дією адреналіну людина може набагато швидше бігти, може набагато сильніше битися, може піднімати тяжкі речі, такі, які вона просто так ніколи в житті не підняла. Адреналін дає силу, виносливість і блокує всі інші остальні процеси. Тобто їсти тоді нам не хочеться, просто якби організм каже, це не на часі, все, ми, зараз нам треба врятуватися. От це перші моменти стресу. Але адреналін виділяється кілька днів буквально. Да? Коли стрес триває довгий час, організм якби до нього починає трошки звикати, да? Адреналін притупляється, тому що такої прямої небезпеки немає. І тоді виділяється інший е, гормон, він називається кортизол. От кортизол якраз таки підвищує наш апетит. І вже коли виділяється кортизол, це саме він заставляє, примушує нас їсти. Значить, щоб знизити рівень кортизолу, треба підвищити рівень радості своєї. Так, ну, того ми, якби, їжа – це самий доступний спосіб отримати радість, і ми стараємося ось так підвищити свою радість, з'ївши чогось солодкого.
Але, але, ну, ви розумієте, що це вихід так собі. Треба продумати наперед, ще до того, як у вас стався зрив, зрив, що може вам замінити їжу. Тобто, від чого ви ще можете отримувати позитивні емоції? Може, це якась прогулянка, може, ви любите дивитися десь там на квіти, на схід сонця, захід сонця. Може, ви любите, не знаю, десь чимось таким займатися, якимось рукоділлям, воно вас заспокоює. Продумайте, що може принести, що мож, чим можна замінити ось цей момент отримання радості. От, е, також рівень кортизолу знижують заняття спортом. До речі, якщо б ви хотіли знати, заняття спортом, вони е, навпаки, вони підвищують гормон радості в нас в організмі. І тому е, ми можемо з вами ось таким чином обманути наш організм. Тобто фізична активність. Це може бути навіть звичайна прогулянка, це може бути зарядка, це може бути там тридцять присідань, якийсь там прес покачати, розминку зробити. Ну, тобто зайнятися спортом. Зайнятися спортом. Ще один момент, щоб знизити рівень стресу, це режим харчування, як не дивно. Да? Ми заганяємо себе в рамки, в режим, але це допомагає нам відчувати, що ми щось контролюємо. Це нам дає можливість відчувати, що ми можемо хоча б щось в цьому житті контролювати. Да? Війну ми не можемо контролювати, а от свою їжу можемо, да? І ми можемо включитись саме таку, направити свою енергію от сюди саме, от цей контроль. І коли організм відчуває, що йому щось підконтрольне, що він щось контролює, рівень стресу знижується. Ще один момент. Посилюється рівень стресу, коли ми п'ємо мало води і їмо мало білкової їжі. Чому? Тому що нашому мозку дуже потрібна вода, і він відчуває дефіцит води навіть на рівні один відсоток. Тобто один відсоток води не вистачає в організмі, вже для, стре... для мозку це вже стрес, вже ваша розумова діяльність знижується, рівень стресу підвищується, тобто якась там ситуація, на яку ви могли би коли там взагалі уваги не звернути, вона у вас викликає роздратування. Та ситуація, яка би викликала у вас легке роздратування, вас починає прям аж бісити дуже сильно.
І ви зриваєтесь там, де можна було би пережити це все спокійно. Тобто відсутність води і білку так само, бо мозку не вистачає білку. Вони якраз таки провокують ті ваші стреси. Тому уважно слідкуємо за нормою води в раціоні, за нормою білку в раціоні. Як їх вираховувати, ми з вами говорили. От. Е, таким чином, ще раз підсумовуємо все. Наше харчування впливає на мозок, і це може посилити рівень стресу. Особливо маємо слідкувати за білком і водою. Е, проблема, яка вас турбує, має бути знайдена вами. Ви можете навіть не розуміти, чого ви йдете їсти. Ну, тобто зразу не думати, так, я йду зараз, бо мені там щось там та Ленка сказала, іду я зараз до холодильника і зараз поїм, і мені буде добре. Ви так не думаєте, да? Ви просто йдете, бо вас щось туди тягне, і вам хочеться чогось солодкого. А оцю тривогу ви не, не, ос, не, не осмислюєте. Тому, якщо це не в режимі, зупиняємось і думаю, так, чого я йду до холодильника? Мені не час їсти. Що мене тривожить? Розбираємось в собі, знаходимо причину. Коли знаходимо причину, це вже пів шляха до вирішення її. Так, Ленка мене тривожить. Дзвоню Ленки, розбираюся з нею, говорю, що там десь у вас якась ситуація конфліктна виникла, її влагоджую. Тривожить мене там щось, наприклад, не знаю, інше, інша якась ситуація, яку я не можу зараз вирішити, владнати. Так, добре, якщо я поїм, ця ситуація не вирішиться. Тобто це не вирішення мого питання. Мені воно не потрібно. Шукаємо далі момент, який ви можете замінити радість їжі на якусь іншу радість. Можете вийти на прогулянку, можете чимось улюбленою справою зайнятися, покинути свою якусь роботу і щось для себе приємне зробити, ванну напустити з якимись там пахучими пінками. Да? Ну, що вам подобається, тим і займіться в той момент, да? Щоб трошки розслабитись, заспокоїтися. От. І е, усвідомлюємо, що від їжі буде тільки гірше, <laughs> да? Бо завтра ви будете отримувати ще більший стрес. Тобто ми знаходимо причину, і коли ми бачимо причину, чому ми йдемо до холодильника, якби ми можемо туди і вже навіть і не йти далі. Да? Можемо вже якось заспокоїтись і не, не переїдати. Так, і е, Чітко розуміємо, усвідомлюємо, що рівень кортизолу знижується за рахунок фізичних навантажень, тому пробуємо виконати якісь самі елементарні фізичні навантаження або включаємо їх на постійній основі в наше життя, і тоді рівень стресу у вас буде нижчий. Завжди. Можливо, є якісь у вас запитання, дівчата? Ніхто нічого не хоче запитати?
Ні, запитань немає, але добре, що подивилася, бо я вам скажу, так хотілося щось солоденьке з'їсти, а зараз думаю, блін, реально, на що воно мені, що я хочу їсти? Не хочу їсти.
<laughs> Так, так, і ну, якби наша вага це один з інструментів, який, який веде нас до наших цілей, так? Ну, для чогось же ж ми хочемо знизити вагу. Не просто, щоб, щоб зниз, знизити вагу, щоб знизити вагу. Так же ж не буває, правильно? Ми хочемо знизити вагу, щоб, щоб щось було, так? Чи е, гарно виглядати, чи для здоров'я воно нам, можливо, потрібне. Може, ми там мріємо в якесь платтячко повернутися своє влізти, може, ми мріємо, щоб там чоловік якось інакше на нас дивився, щоб дитина нами гордилася. Ну, якась причина є для того зниження, для зниження ваги. Це просто якби інструмент досягнення цілей. І просто е, також, якщо ви почнете себе питати, якщо я це з'їм, це допоможе мені досягнути своєї цілі? Якщо ні, ну, значить, цей продукт мені не треба. Я від нього відмовляюсь. Знаєте, щоб рівень стресу не зростав, бо іноді буває, що вам так хочеться вже прям чогось з'їсти, якогось продукту одного, ви собі весь час відмовляєте. Для того в нас є читміл. Читміл ми також розбирали тему, так, це раз в десять днів під певними правилами ми собі дозволяємо з'їсти заборонений продукт, якого нам найбільше хочеться. І за рахунок цього ми е, от, знижуємо цей потяг до того продукту, щоб не зірватися і не переїсти потім коли, та, і не з'їсти його кілограм. От, тому от, от таким чином можна трішки себе побалувати, порадувати. Так. І е, завжди пам'ятайте, що от, е, От, у нас як війна почалась, це якби горе для нас було, да? І кожне горе, воно має свої стадії. Да? Перша стадія – це стадія несприйняття, коли нам не віриться, що це сталося, коли ми не можемо повірити, що вже назад не вернеш нічого. От, коли ми потім думаємо, що це швидко минеться, да, як ми думали спочатку, там два-три дні, два-три тижні, місяць, два місяця, от, і, і так далі. І вже от воно вже стільки тягнеться. Ну, це, тобто ці стадії ми вже з вами пережили. Далі там, оце стадія торгу називається, да, коли ми думаємо, що воно от можна щось швидко зробити, да, через пару днів можна змінити якусь ситуацію, що ми можемо якось там на щось повпливати. І далі йде стадія сприйняття, коли ми розуміємо, да, от вже ми, ні, ще там стадію агресії ми проходимо. От, може, пам'ятаєте, коли нападали на всіх, там, манікюр зробила, як ти могла, там, як ти могла накраситись, як ти могла ще щось там, ну, десь там на депіляцію там дівчата хто сходити, війна, ти там йдеш в перукарню, да? От така була агресія до всіх. От це така стадія агресії, яку ми пережили вже також. Далі стадія сприйняття, коли ми розуміємо, якби не то, що змиряємося з цим, але ми розуміємо, як це. Так, мене десь викинуло. Щось в мене з інтернетом відбувається. Не знаю, де, де ви мене чули останній раз? Дівчата, ви мене чуєте чи ні?
Чую, але я десь відійшла на трохи, бо в мене тут курчатка маленькі.
А, ясно.
То не скажу, не скажу, де я вас, де я вас, але довгі.
<laughs> Так, ну добре. Я вам розказувала про стадії горя, да, от стадія сприйняття – це така, як от у нас зараз в більшості людей, хто вже розуміє, що таке війна, як з нею жити, що треба працювати далі. Тобто ми починаємо тоді вже от з цієї стадії, вона це саме, самий низ, оця крива така стадія горя, да, йде, оце самий низ, з якого вже починається рух вгору. Тобто ми вже починаємо розуміти, що з цим робити, ми починаємо розуміти, як нам правильно з цим справлятися. У нас вже з'являються якісь певні плани, певні думки, розуміння, що робити, і ми починаємо от з цього, з цієї ситуації знаходити виходи і в кінці кінців йдемо на другій стороні оцієї кривої, тут горе, а тут успіх. Тому ми вже починаємо з вами рухатися в сторону успіху. Ось.
Утішайте себе <laughs> цим з- розумінням, да, що дна ми вже досягли. Далі нам ми знаємо, що нам робити. Ми вже більш-менш з вами пропрацювали в голові всі можливі ситуації. Да? Ми вже думали, що нам робити, як будуть білоруси йти, що нам робити, як будуть бомбити. Ми вже більш-менш знаємо, куди ми плануємо бігти, що ми маємо робити, коли це все станеться. Да? І тому нам вже спокійніше, і ми продовжуємо тоді жити і якось старатися працювати. От. Значить, не заїдаємо стреси, і все буде добре. Добре, дівчатка, значить, тоді раз питань немає, виключаємо запис.